Морозов. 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 Морозов підіймає м'яча головою. Знімає суперник. Луценко. Тут у фокусника м'яч опиняється, друзі. І миттєво вирішує цей момент на користь свого фокуса Віталій Сутиський. Гол. П'ята хвилина. Партнера, який травмований, у бік Ельдара Шульги. Гордійчук. Чи вдасться зараз контратаку йому розвинути? Андрій Гордійчук змістився правіше. Момент. Кривицького заблоковано. Далі вже він через пас Кривицький на Гордійчука. Удар Кривицького. Сейв від Лендича. Перенчук. Морозов є в один дотик. Два червоно-чорні відіграні, друзі, три червоно-чорні відіграні, 3 в 1 і момент. Удар. Моменту Сокола. Друзі. Для них шанс. Їх штрафний Сутиський направо. Морозов прострілі. Ще один удар уже другий від Віталія. Ця гра. І все-таки перегляд ВАР вносить свої корективи. Цього голу Олександра Гибала, другого м'яча фокуса не зараховано. Після перегляду ВАР натомість. Забродський. Забродський запускає зряче направо і може бути момент Артур. Борисов зупиняється, Забродський мчить підтримати. І ще одна передача. Момент. Себе активно, зокрема, лівіше Максим Перенчук, але пробиває Олександр Гибало. Євгеній Омельчук перед собою кіпер. Сокіл відбивав той удар по воротах. Євгеній Омельчук, кіпер червоно-чорних на виході за межами штрафної площі відпрацював, але ось зараз Кучер у карному майданчику. Ще один, друзі, Морозов. Два наразі вже фоли у пасиві суперників фокусників. Маємо екватор другої половини. Морозов, запуск на Кучера. Є перехоплення. Знову що? Гол! Гол! Сокіл. 1-1, друзі, 30-та хвилина. Забиває.
Сутиський направо. Перенчук виконує Максим Перенчук і гол, друзі. 2-1. Фокус знову попереду. 37-ма хвилина. Пас уперед центром. Ковальов. Ковальов протистоїть, протидіє Морозові. Далі вже стелиться під суперника. Бачить на ближній бровці жовта для другого номера ФК «Сокіл» Руслана Ковальова, який йде вибачатися перед опонентом за минуле порушення правил. Отже, по сигналу Морозов головою грає. Гибало.